Мамка, мамка, мамю.
Мусічка, що це ти до мене попи повернулась? М?
Я не повернулась, я просто сижу і чекаю, коли ти встанеш. Ти ж мене вчора насварила за те, що я тебе будила. Ось я і так тебе бужу.
Сонік, ну а ти чо по мені гарцював?
То як це чого? Треба ж йти на роботу, сьогодні ж п'ятниця.
О, обложили мене з всіх сторін. Тож зараз встаю, почекайте трішки. Все одно ж на роботу треба йти.
Ну да, мамка, треба. Ну давай швиденько, швиденько, то вже не терпиться, мамка, я тебе вже з четвертої години бужу, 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 бужу. Та на, буде, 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 буде. О, правильно, мамка, тут когтики точуть чи не тут?
Ну, трішки отак лівіше треба було.
А, сам, в следующий раз. Ну, знаємо, знаємо, йдем прапор піднімати, йдем, це ж важливо. Так, відкривай двері. І побігли назустріч новому дню. Адже сьогодні п'ятниця, я всіх вітаю з цим прекрасним днем. Хай цей день буде легкий, швиденько пройде. Увечері всі покохвена курбасани, а завтра буде вихідні, субота, неділя. Ура! І дай, мамка, прапор піднімати. Що там на вулиці цікаво? І прапор у п'ятницю вважаю піднятим. Вітаю вас з цим прекрасним днем, адже він перед вихідними днями. На вулиці плюс п'ять. Вітру немає, зорів також майже немає, де-не-де тільки їх з-під хмаринок вибігають. Всім гарного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Маша, Муся, цьомки-мамки, пока. Муська, давай швиденько, швиденько, то ще треба поснідати, поки мамка не пішла. І ніде не загуби сьогодні, поняла? Поняла, поняла, не маленька вже, пока.